Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Ще одна дуже важлива тема, ще одна дуже важлива новина – це та новина, що Трамп оголосив дедлайн, що Трамп оголосив про те, що буде встановлена якась от остання лінія можливості перемовин. Він хоче якомога швидшого завершення війни в Україні. Тобто от є новина про те, що, і це офіційна новина, що США можуть вийти з перемовин, якщо, грубо кажучи, цього тижня, там до якогось певного числа, Р Ф та Україна не домовляться остаточно про припинення вогню, повного припинення вогню. Я би хотів подивитися, чи реально США перестануть допомагати Україні, чи реально США вийдуть, чи це все-таки блеф. Бо все-таки от мені чомусь скидається більше до другого варіанту, що це все-таки блеф. Давайте ми з вами розберемо цю ситуацію. Ну, я скажу чесно, я думав, що Трамп адекватніша людина, от чомусь мені так здавалося. Ну, він складав враження адекватнішої людини. Але я бачу, що там теж проблеми з головою є дуже великі. Я пам'ятаю, що я його підтримував і, чесно кажучи, я відчуваю трохи сором за це. Тому що все-таки мені я, ну, розчарувався в цій людині, в цьому персонажеві. Я думав, що він якийсь більш прагматичний, адекватний і якщо от порівнювати з республіканцями, я думав, що він скоріше Лінкольн або Рейган, але виявилося, що він схожий на Джорджа Буша. Ну, то таке. Але я думаю, що там є доля блефу така досить велика. Мені про Трампа випоминають практично майже скрізь, в кожному моєму відео. Я вже казав про це і я скажу ще раз. Да, мені стидно, да, помилився в Трампові. Але все-таки я вірю, що все одно в його світлу голову, цю, з автозагаром, все-таки прийдуть якісь адекватні ідеї. Так що дай Боже, щоб вищі сили попрацювали над його головою, над його мозком, і щоб все-таки щось розумне та адекватне в ту голову посадили, якесь зерно істини. Добре, давайте подивимося, чи дійсно США вийдуть з цих перемовин із цього всього. Дев'ятка кубків, карта прив'язаності. Далі, десятка жезлів, тяжкий груз, карта тяжких випробувань. І шестірка кубків, карта, карта благополуччя, карта об'єднань, карта союзів. Ну, я не думаю, що вони прямо вийдуть. Ну, десятка жезлів трошки тяжка карта, решта карти нормальні. Дивимося тут. Карта жінки-матері з дитиною на руках, карта мислителя і карта хуліганів. Як я й казав, що це, скоріше за все, блеф та провокація. Не можуть США повністю кинути Україну.
І те, що Трамп такі заявочки робить, ну це не робить йому честі, і це не робить йому якоїсь, знаєте, як поваги, що він перетворюється в клоуна, насправді, з цими своїми заявами і з цими своїми ерундістиками, які він говорить. Слава Богу, не Трампом єдиним. Не все в США вирішує тільки Трамп. Є ще Сенат, є ще уряд, є ще Верховний суд США, який теж може призначати рішення і постанови, які можуть відрізнятися від постанов Трампа. Так що я думаю, що це той зайвий епатаж і зайві дурні слова, які йому не треба було говорити вголос. Тільки собі мульки наробив дурної, непотрібної. Так що все буде Україна, віримо, молимося, об'єднуємося, не, не покинуть Україну США. Дай Боже всім нам благополуччя і дай Боже, щоб вищі сили, янголи, архангели, е, <laughs> ну, вправили мозок йому нарешті правильно. Тому що він здавався більш адекватною людиною раніше. А зараз щось, видимо, якісь, не знаю, завіхрення, чи це, може, якісь, не знаю, там теж якісь нечисті його попутали говорити всяку ерунду. Віримо, надіємося, сподіваємося. Все буде добре, об'єднуємося, молимося, надіємося на кращий варіант розвитку подій і обов'язково все налагодиться. Всього доброго вам, мирного неба, пропонуйте теми для прогнозувань. Побачимось!